Радий всіх вітати! З вами лікар Василь Чайка, і у цьому відео ми розберемо з вами, чому дійсно виникає головний біль, що потрібно робити, щоб усунути різні види головного болю, та що люди роблять невірно і ніякого ефекту від цього, звичайно, не отримують. Дивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтеся дуже багато цікавої для себе інформації. Цікавим є те, що головний біль, як нам розповідають, це в основному проблема ішемії, як нам кажуть. Але є один цікавий момент. Те, що, наприклад, больових рецепторів у нашому самому головному мозку не існує. Їх немає. Тому якщо немає больового рецептора, як же ж тоді там може виникати біль? Що подразнює цей больовий рецептор? Недостатність кисню? Можливо, надмірно багато того кисню, адже у одних людей голова болить тоді, коли мало кисню, у інших болить, наприклад, коли того кисню багато, вони приходять в ліс, в третіх взагалі чомусь по-іншому починає боліти голова. Тобто дуже багато різного роду нісенітниць, неправильних теорій існує в медицині і пояснень, чому болить голова. Давайте з вами детально розберемо анатомію, і ви тоді зрозумієте, що всі ті теорії, вони в основному всі невірні. І так, у нас є черепна коробка, в якій знаходиться наш головний мозок. Знаємо вже, що больових рецепторів у мозку немає, тому, наприклад, нейрохірурги проводять операції, не знеболюючи головний мозок. На відміну, наприклад, тоді, коли знеболюють там руку чи ногу і так далі. Тобто головний мозок ніхто не знеболює. А сконцентровані самі больові рецептори саме в оболонках мозку. Тому при змінах, які виникають саме в цих оболонках мозку, і ми будемо відчувати те, що ми називаємо головний біль. Тому першу помилку, яку являється і допускають верніше люди, це те, що вони вважають, що коли є головний біль, то це проблема з головним мозком. І з цього правила є одне виключення. Це якісь об'ємні утворення, які механічно збільшують об'єм головного мозку. Їх часто називають пухлинами. Тобто, коли вона, пухлина збільшується, вона що? Починає механічно тиснути на ці мозкові оболочки і виникає відчуття болю. Но про це ми сьогодні не говоримо. Для того, щоб виявити цей стан, потрібно зробити МРТ головного мозку, і тоді у вас всі питання відпадуть. А поговоримо про найчастіші варіанти головного болю. І так, є всього-навсього два варіанти, чому відбуваються зміни в цих мозгових оболонках. Вони є механічні, які в основному пов'язані із змінами відтоку венозної крові від головного мозку. Часто помилкою тут є те, що людям говорять, що це у вас проблеми з артеріями, що ваш головний мозок недопостачає кисню, і починають тут масажувати, розтирати. І це вроді би частково допомагає, розказуючи про те, що вони знімають спазм. Помилка то являється в тому, що не спазм ви знімаєте і не покращуєте ви мозковий кровообіг, ви покращуєте відток венозної крові від голови.
Тому що артерію передавити м'язом практично неможливо. Але вену здавити чи лімфатичний капіляр набагато простіше. Тому там в основному механічні, як то кажуть, причини – це порушення венозного відтоку. Тоді більше крові скопичується в оболонках головного мозку, зокрема в павутинні і судинній. І в такому випадку підвищується що? Механічний тиск, який механічно тисне на больовий рецептор і на періостальні нерви, і виникає відчуття болю. Перевірити, чи саме цей, як то кажуть, саме ця причина у вас головного болю, дуже просто. Тобто, якщо ви змінюєте положення тіла, наприклад, запрокидуєте голову назад, там, наприклад, чи нахиляєте вбік, чи вперед. Тобто, якщо головний біль змінюється, його інтенсивність, характер і так далі, від зміни положення голови, то в такому випадку це говорить про те, що у вас саме порушення венозного відтоку. І причин цього порушення відтоку в основному це є шийний остеохондроз. Якщо ви провели тест рухами головою, заприклад, наприклад, назад, чи нахилили вперед, чи вбік, чи змінили по-іншому положення, і у вас посилюється головний біль, це говорить про те, що у вас механічний варіант. Що тут потрібно робити? І так, перше, да, нам потрібно покращити венозний відток. Яким чином? Це включити насосну функцію. І тут якраз допомагають різного роду вправи. Но яку помилку допускають люди? Наприклад, є варіанти вправ, коли нам потрібно включити насосну функцію м'яза. Що це значить? Це просто треба, щоб він скорочувався. Люди роблять наступним чином. Вони беруть, наприклад, побачили, що є вправа із наклоном голови через створення протидії рукою. І вони починають нахиляти голову і отак давити. Це сама грубіша помилка, тому що ви нічого цією вправою не досягнете, але вже ви вже змінюєте свою анатомію, тобто нахиливши голову вперед, чи вбік, наприклад, ваша анатомія вже змінилася. Там вже просто, якщо є, наприклад, розростання кісткової тканини, то воно вже механічно буде перекривати ту вену. І тоді, скільки ви отак не робили, у вас нічого крім посилення головного болю не буде. Як же ж вправи виконувати вірно? І так, перше. Голова у нас знаходиться у вертикальному, скажімо так, положенні, і ми її не нахиляємо ні вперед, ні назад, ні вбік. Ми беремо руку і представляємо її до голови. Що ми робимо? Ми не голову нахиляємо, а ми рукою тиснемо на голову. Тобто в такому положенні, намагаючись змістити голову, наприклад, в праву сторону, отак, якщо ми натискаємо, у нас зразу включаються м'язи і утримуємо до, наприклад, там 10-15 секунд, потім відпускаємо. В чому, дивіться, ще раз різниця? Якщо я буду ось так робити, Я буду викликати рух в шийних хребцях. Цього не потрібно, щоб було. Нам треба, щоб працювала тільки насосна функція м'яза. Тому ми саме рукою тиснемо. З цієї сторони 10-15 секунд. Так же саме можемо з цієї сторони тиснути, можемо тиснути вперед, можемо, наприклад, отак створити упор. Но що саме важливо, не головою натискаємо, а натискаємо рукою. З правої сторони, тобто, перепрошую, з лівої сторони вправо, з правої вліво, ззаду наперед і спереду назад. Все дуже просто. Додатково ми ще можемо використати так називаємо тракцію, це розтягнення. Тут одночасно йде ефект і вплив як на м'язи, так і на кісткову систему. Тобто ця вправа допоможе збільшити міжхребцеві отвори і покращити той же самий венозний відтік. Що це за вправа? Ми беремо підборіддя, притягуємо до грудини. Отак, отаким чином. І намагаємося макушкою голови тягнутися уверх, при цьому підборіддя не розгинаючи. Тобто ви маєте відчути відчуття натягування на задній поверхні шиї. Тобто таким чином тягнемося туди вверх, 10-15 секунд, відпустили. Знов тягнемося туди вверх, відпустили. Отаким чином правильно виконана вправа буде викликати декомпресію, покращуватися венозний відток і головний біль буде зменшуватися. Додатково ми можемо ще використати різного роду засоби. В основному використовується спеціальний такий поролон м'ягенький для шиї. Він називається комірець Шанца. Ось. Він дуже м'ягенький повинен бути, і коли ви його берете собі, його суть в чому? Щоб він не давав можливість вам зігнути голову. Ось так. Як підібрати правильно комірець Шанца? Для цього ви приходите в аптеку, наприклад, або в медтехніку різного роду, такі, де продаються ці засоби, і вам фармацевт там міряє обхват і висоту шиї. І каже, наприклад, у вас розмір там 2Б. Ви берете цей воротник і одягаєте його на шию. І тут люди допускають велику помилку. Вони починають плотно його придавлювати. Чим же самим здавлюючи яремні вени, знову порушується відток крові. І голова знову починає боліти. Кажуть, ні, це не працює. Звичайно, бо помилка допущена. Як це потрібно робити вірно? Комірець Шанца потрібно одягнути таким чином, щоб у вас справа і зліва вільно проходив палець. Як кільце, воно не повинно здавлювати шию взагалі. Другий момент, треба, щоб цей комірець Шанца не давав вам можливості зігнути голову. Тобто, якщо ви його одягнули і у вас голова отак згинається, він для вас замалий по висоті. І коли ви його в аптеці одягнули, там чи в медтехніці, ви маєте просидіти у ньому хоча б 10-15 хвилин. І якщо за цей період часу у вас не виникне дискомфортних відчуттів, а буде полегшення, тільки тоді ви цей виріб можете купувати. Використовувати комірець Шанца потрібно від 4 максимум до 6 годин на добу, тільки тоді, коли ви сидите. Наприклад, ви сіли їсти, ви його одягнули. Ви сіли працювати за комп'ютером, ви його одягнули. Ви сіли їхати в автомобілі Наприклад, додому ви його одягнули, а коли ви просто ходите, ви його тут же знімаєте, бо він вам не потрібен. Друга група причин, і основна фактично, являється рефлекторна. Що значить рефлекторна? Рефлекторна означає, що людина спочатку попадає в певні умови, і в основному ці умови будуть це, вона розцінює щось як обезцінення себе, а потім, коли йде процес заживання, то в тканинах накопичується рідина і механічно подразнює больові рецептори. Чим більше рідини буде в тканині, тим більше буде тиск на больові рецептори і тим більше буде відчуття болю. Ще раз повторюся, головний мозок тут не страждає, головний біль не впливає на пам'ять, головний біль не впливає на зір. Це механічне подразнення больового рецептору за рахунок накопичення води в оболонках головного мозку. Рефлекторними причинами є те, коли людина потрапляє в умови, які автоматично розцінює наступним чином. Перша група – це я безсила. Я безсила щось змінити, наприклад, поведінку батька, який постійно кричить і вимагає, щоб дитина, наприклад, вчила домашні завдання. Я безсила щось змінити – це поведінка чоловіка. Я безсила щось змінити – це поведінка керівника. Я безсила щось змінити – це дії вчителя. Я безсила щось змінити, чи я безсила щось змінити – це поведінка держави. Тобто, коли людина бачить світ через «я безсила», і це в неї викликає негативні відчуття, тоді буде спрацьовувати дана реакція. Друга група – це так звана лобовий страх. Це тоді, коли людина лицем в лице, скажімо так, зустрічається з проблемою, яку вона не може вирішити. Це може бути, наприклад, квартальний звіт, коли ти його здаєш вперше. Це може бути складне рівняння. Це тоді, коли, наприклад, є автомобільна аварія, ось тут вночі ви бачите фари і все. Тобто це долі секунди. І тут же буде запускатися відповідна біологічна автоматична реакція. А потім буде вже виникати головний біль. І третя група – це фактично, можна його описати як щось надокучливе, що вас уже дістало, що можна навіть описати і що це вже смердить, це вже запах дуже поганий. Це не щось там, наприклад, риба у вас там, я не знаю, спортилася чи ще щось трапилося. Це, наприклад, надокучлива людина. Да? Наприклад, на роботі, яка весь час хоче вам допомагати, а ви тої допомоги не потребуєте. Або весь час вам дає якісь рекомендації, про які ви не хочете чути. Тобто ви вже знаєте, що вам треба зустрітися з цією надокучливою людиною, і цього вже досить для того, щоб запустилася реакція.
Або, наприклад, поведінка іншої людини, фрази, слова, дії, погляди, які людина може розцінити, як мене це вже дістало, да скільки вже можна. І цього досить для того, щоб запускалася реакція. І, що характерно, що коли саме ця подія відбувається, немає головного болю, але як тільки вона скінчиться, тут же в оболонки мозку закачається рідина, вода, бо запуститься процес заживання так званий, і тоді ви відчуєте головний біль. Я переконаний, що тільки комплексний підхід, де ми одночасно діємо на фізичному рівні, на поведінковому рівні та на рівні сприйняття, дає можливість людині у сучасному світі бути здоровою. Детально про це я розповідаю у своїй книзі та навчаю на навчальних курсах. Якщо вас цікавить даний підхід і ви дійсно хочете бути здоровими, а не лікуватися усе життя, переходьте за посиланням під цим відео, реєструйтеся на навчальні програми і ставайте здоровими. Якщо це рефлекторний варіант болю, то він не буде залежати від того, чи змінюєте ви положення голови чи ні. В основному ці болі ниючого такого постійного характеру, дуже неприємні, виснажливі для людини. Я ще раз повторюся, що вони пов'язані саме з набряком. На головний це мозок взагалі ніяк не впливає. Ось. Перше, з чого ми завжди починаємо, це усвідомлення і розуміння, що це не являється небезпекою. Як тільки ви головний біль сприймете як щось погане, ви не можете від нього позбутися, тут же ви знову повернетеся куди? На першу групу причин. Я не можу цього позбутися, і третя група причин мене це дістало. І знову буде повтори, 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 як заїжджена пластинка. Як тільки на рівні сприйняття ви зрозуміли, чому виникає головний біль, не починаєте себе обесцінювати, що коли він у вас уже виник, розумієте причину його виникнення, то на фізичному рівні тепер ви робите наступне. Перше, ви зменшуєте прийом рідини. Чому? Якщо ви будете пити багато води при головному болі, то в зоні набряку, запалення дає, води буде накопичуватися ще більше. Чим більше буде накопичуватися води, тим буде що більше тиснути на больові рецептори, тим більше у вас буде головний біль. Тому рідину ви обмежуєте до 500, максимум 600 мл. Тут, на відміну, наприклад, від механічних варіантів, допоможе холод. Тобто прикладання холоду до голови в ту ділянку, де вас болить, можна міхур з льодом, наприклад, там викласти, чи щось там заморозити холодне, прикладати до голови, буде зменшувати головний біль. Но якщо ви прикладете холод, коли є рефлекторний головний біль, у вас навпаки головний біль посилиться. І при рефлекторному треба прикладати навпаки тепло. Це також дуже велика різниця. І при механічному, коли прикладаєте тепло, вам буде ставати краще. Ну і звичайно, коли це, ви вже розумієте, що причина накопичення води, то єдиним правильним рішенням, ви воду вже обмежили, правильно все сприймаєте, треба цю воду виводити. Тому ми використовуємо засоби, які мають сечогінний ефект. Найкращим і найпростішим для нас фактично являється що? Це кава.
Випивши невеличку кількість кави, наприклад, американо або еспресо один, максимум два рази в день, коли у вас є головний біль, після цього у вас головний біль зменшиться. Тому що кава не буде підвищувати тонус судин. Кава буде виводити воду, тому що кава володіє сечогінним ефектом. Ще ви можете використати, оскільки зараз літо, дуже простий рецепт. Можете взяти насіння кавуна, висушити його, перетерти на кавомолку, да, щоб перетерти його в однорідний такий порошок. І, наприклад, взяти одну частину цього насіння і 10 частин води. Наприклад, 50 грам цього насіння і 500 мл води. Розчинити там його, вода звичайно кімнатної температури, і настояти 2 години. І далі, коли у вас є головний біль, приймати по столовій ложці оцього настою кожну годину. Саме гарбузові ці кісточки володіють дуже сильним сечогінним природнім ефектом, і це буде зменшувати набряк і знімати головний біль. І останнє, ви можете використати метод контрольованого стресу, підвищуючи активність симпатичної нервової системи. Це буде також допомагати виводити воду. Що це за процедури? Це, наприклад, одноденне голодування. Або, наприклад, холодна ванна із льодом, в якій треба перебувати всього 10-15 хвилин. Можна використати дуже холодний душ, поливаючись водою, щоб просто аж ви аж промерзли, скажімо так. Вроді. Ось саме це буде допомагати. Це буде зменшувати в даному випадку набряк на рівні головного мозку. Використовуйте ці рекомендації, маєте світлу голову і живіть дуже довго. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.